Цей будинок повністю профінансовано за рахунок державної субвенції. Достатня кількість коштів є. Одразу ми будемо обговорювати, якщо буде недостатньо коштів, то за рахунок державної субвенції ми зможемо збільшити рівень фінансування. Сьогодні це на рівні 80 мільйонів гривень.
Ми на фінальному етапі, виконано близько 80% робіт. В квартирах поклеєні шпалери, клеїмо у третьому під'їзді. Двері почнемо вже встановлювати, завершуємо укладання керамічної плитки. 1 серпня плануємо завершити.
Виконано вже в повному обсязі ремонт бомбосховища. Воно в повному обсязі відповідає інструкції для використання як найпростіше укриття. По приміщенню, в якому у нас розташовується ЦНАП, да, по Дніпровському району, ці роботи вже теж на 80% виконані. Перейшли ми до етапу чистових робіт, укладання кахельної плитки на полу та улаштування стелі.
Цей будинок відновлюється силами управлінь міста Запоріжжя. Ми були тут декілька місяців тому. Наразі бачимо великий прогрес. За це дякуємо всім міським службам і, звичайно ж, підрядникам, які сьогодні виконують роботу.